Друзі, всім привіт! Починаємо новий день. Як вже багато людей здогадалося, що тепер влоги будуть з кімнати. У мене немає іншого вибору. Це, знаєте, як ото вирішила стати багатою, то хліб закінчився, то пральний порошок. Так і тут. Тільки вирішила стати відомою, то ногу зламала, то ще щось. Сьогодні, до речі, буде ще одна новина. Це звалилося на нас як сніг на голову. І було дуже неочікувано, але це зміни на краще. Тим не менш, це зміни на краще, просто така новина. Я думаю, цей грудень просто настільки щедрий на подарунки, що, ну, дякуємо грудню за його подарунки, за його квести, нічого, все переживеться. Е, так як я тепер з оцією штукою, зараз я одягнула мікрофон, мене повинно бути чути. Е, я тепер ходжу поки що в шортах, ну, слава Богу, що нормально. Нога, привіт. <laughs> Як не наступати на цю ногу? Сьогодні мені потрібно випрати речі, чого я потім розповім, ну потім в цьому відео, але трішки пізніше, зараз я зроблю ці всі справи, сяду і з вами порозмовляю. Підготувати кімнату, позамітати, помити підлогу, попрати, випрати речі, тому що Аліса ходить в школу, от знаєте як, я ж на, на двох не можу ось так пересуватися і речі нести. Ну, я можу частинами, звичайно, ну це таке. Вчора мій сусід пожартував з приводу того, що тепер в мене будуть накачані руки. <laughs> Ну, я вирішила хоча б е, ходити, ну, ось так, просто на неї не спиратися, я її ставлю, цю ногу, а потім переставляю цю, яка нормально ходить. Але питання в тому, що в мене тепер болить коліно на здоровій нозі, тому що завжди, е, як, завжди вага на цій нозі. Е, зараз піду, буду нести е, цю каху, цю коробку з речами до пральної машинки. Якщо встигну, то вже ще ж, знаєте, треба встигнути на ту пральну машинку. А я, так як я зараз не дуже така швидка, мені потрібно зараз взяти цю коробку і швидесенько добігти до пральної машинки, щоб встигнути і ніхто нічого туди не засунув. Е, і що ще сьогодні чекає, нам потрібні, по... люди повинні принести матрас. Ось для чого матрас? Це найголовніше питання. Для чого? Для кого цей матрас? Тож розповім все потім, а зараз ходімо, будемо прати речі. Я можу повернути камеру, трішки вам показати. От кажуть, не ходити на цій нозі, а як не ходити, якщо ж, блін, купа справ, які треба робити. Я нічого не можу змінити, на жаль. На жаль, так хотілося, але Так, ні, взагалі так не працює, так? А ну, якщо так, всі мене бачать, всі мене чують. Бачать і чують, але, але, ой, божечко, горечко. Ні, все добре. Так, не можу я змінити положення. Коротше, зараз покажу, яким чином я пересуваюся. Я просто її ставлю, цю ногу, але, спираючись на палицю, просто передвигаю. І ось так потихесенько я ходжу. Ну, тому що я не можу по-іншому, у мене є купа справ, Алісу потрібно в школу зібрати, там, ну і таке. Так, ну а тепер найголовніше, в мене є коробка. Дякуючи Богу, я її колись купила для речей, щоб носити прати, тільки немає ручки, треба з ручкою було купувати. Мені потрібно її взяти, розумієте? Взяти. Ось якось так. Так, а ну. <laughs> Реально, в мене істеричний сміх. І Оля пішла прати речі. Всім гарного настрою. Мене не видно, але ви мене повинні чути. Всім гарного настрою. Повернуся, розповім цікаві історії. Па-па! Мене, напевно, не чути. Я, якщо що, пральну машинку загружаю. Мене не видно і не чути. Повернутися за телефоном я вже не можу і не буду. Біле з чорним. Все нормально. Клас. О, думаю, де другий носок? Привет. Все. Vamos. Vamos a la playa. Так, знайшла носок. Так, ні. Продовжуємо цікаві історії. Перше, вчора мені написали, що я дивна, тому що до лікарні я дійшла і май-, майже не кульгала, і все в мене було нормально. А, ну, як так, що в мене перелом? А, а, ну, а що зробити? Я не знаю, як пояснити цю історію, бо реально перелом, ну що ж, я ж, думаєте, що я вигадала і мені просто гіпс наклали?
Просто розповідаю так, я випила діклофенак, та, ну, пігулку саму, намазала мазю діклофенак і дійшла, в мене вже наче нічого і не боліло, і я вам скажу більше, в мене і зараз нога ця не болить. Звичайно, з-за того, що вона зафіксована, вона не болить. Якщо я починаю її десь там рухати, то я відчуваю цю кісточку, я зламала саме ту кістку. На, ну, малогомілкову чи якось так. Я можу показати е, діагноз, тільки давайте, знаєте, так, щоб <laughs> ще вчора, щоб не було видно сіп, перестрибую знову. Вчора, коли перекладач я ввімкнула, е, коли перекладач вімкнула, воно мені переклало, що жінка похилого віку чи щось таке. <laughs> Блін, зарази. Е, так, ну що тут таке може бути? Ану, дивіться, хто розуміється взагалі, ну, хто з Іспанії там чи що, хто розуміється, ось тут написаний е, діагноз, бачите, fractura, distal, те peroné izquierda, ну, тобто, що ліва, оце izquierda. Тобто це перелом дистальний якийсь, е, малогомілкової, ну це як перекладач перекладає кістки саме лівої, ну, лівої кістки. Е, і призначили мені, що потрібно лежати ногу, задрати догори і лежати з нею, потім пити знеболювальне виписали і колоти уколи від тромбів. Е, повторююся, просто хочу я що сказати, я хочу показати вам, е, яка, <laughs> яка ціна все ж таки цього всього. Також сіп треба, сіп, щоб не було видно, в принципі, і можна показати. Ну, а взагалі я не знаю, YouTube просуває, YouTube взагалі можна додавати такі відео про ці всі препарати. Ну, давайте спробуємо. Ось цей Енантум, ці капсули, це потрібно пити знеболювальні, протиревматичні, там якісь, ну, я мало розуміюся на цьому, якщо чесно. Далі транксиліум, це мені виписували ще до двадцять шостого мені пити, це заспокійливі, тому я така весела і щаслива, ви думаєте, що так просто? <laughs> Я вже реально, в мене істерика з приводу всіх цих е, питань, які просто ось так з'явилися <laughs> неочікувано. І ти сидиш тільки, ще й до цього просто мені перебінтували, перегіпсували ногу, загіпсували. І я нічого зробити не можу. Я не можу <laughs> ні в магазин сходити, ні та взагалі просто на вулицю вийти. Ну, я можу з цією палицею, але я ж нічого не можу вдягнути на цю ногу. Ну, єдине, що це сміттєвий пакет.
Е, далі, і ось цей еноксапаріна, це від тромбів. Ціна знеболювального взагалі чотири євро, для мене євро шістдесят. І ціна на ці уколи тридцять вісім двадцять дев'ять, і для мене ціна три вісімдесят три на п'ятнадцять днів. п'ятнадцять днів потрібно колоти ці м, уколи. Е, отака історія. Зараз в мене їх немає ще досі, тому що вчора, вчора в аптеці їх не виявилось і сказали моїй подружці, що замовлять, е, щоб привезли до їх аптеки, і вона сьогодні сходить їх і купить. Найголовніша новина взагалі, чому ми тут всі з вами зібралися, <laughs> це те, що Женя повертається в Аліканте. І ми тепер будемо жити разом. Так як це сталося дуже неочікувано, тому в нас не готове місце, немає квартири, в яку переїхати і жити разом. Але давайте так, ми не засмучуємося, все добре. Я знаю, що потім почнуть писати в коментарях, як так можна, оце жити всім разом. Я дивлюсь на це зовсім з іншої сторони, що це все тимчасово, нічого, такий досвід і такий етап нашого життя. Все налагодиться, все буде добре. Цей блог, знаєте, як для того, щоб записати всі ці моменти і подивитися, і до чого взагалі ми дойдемо, чого ми досягнемо, і побачимо, як ми жили раніше, і будемо згадувати це з посмішкою на обличчі. А зараз такий етап нашого життя. І я вам про це чесно, щиро відповідаю. Відповідаю, розповідаю. Він повертається сьогодні ввечері, буде вже тут. Ну, знаєте, як <laughs> ну, люба жінка хоче приготувати щось смачненьке, зустріти там чоловіка, нагодувати. Е, я не можу вийти в магазин. У нас є там гомілки, є картопля, зараз щось ми з цього приготуємо, щось придумаємо. Я б хотіла запекти це все в духовці, але немає в мене рукава і немає навіть чим застелити ні пергаменту, ні фольги для того, щоб застелити лист, який ставити в духовку. Ну добре, це все таке. Можна посмажити картоплю, насмажити просто гомілок і таким ми повечеряємо. Завтра вже буде легше, Женя зможе сходити в магазин. І це просто, ну, чудова новина, тому що, знаєте, наче так, наче це якийсь сценарій, і все було задумано десь, де, десь. Тому що я зламала ногу, я не знала, я там два дні, ну, один день точно прокульгала, а на наступний вже мені наклали цей гіпс.
Я розумію, що в мене немає іншого виходу, мені потрібна допомога. Дякую моїм подружкам. Кожна дзвонить і каже, щось принести тобі, кажи, обов'язково зайдемо, там занесемо, що потрібно. Не, не стісняйся. Та, ну потрібна допомога все ж таки. Є хатні справи, є там приготувати їжу, там зібрати Алісу до школи. Та ж, ви ж бачите, прання, те ж саме прання, де треба взяти цю коробку, донести і просто закинути в пральну машинку, щоб попрало. Потім вже розвісити також цю білизну. Є якісь такі, ну, хатні справи, які, ну, я не можу ходити на двох. Ну, я можу, звичайно, що я, я, я навчуся, тому що я вже, знаєте, що придумала? Я подумала, що можна сходити в магазин і взяти рюкзак, одягнути його на плечі, на двох цих милицях дойти, дійти, дійти до магазину, скупитися, все скласти в рюкзак і піти далі додому, щоб пакети не нести, я в рюкзачок все складу і таким чином дійду. Ну, хотілося просто якось замотати чи щось одягнути, якусь шкарпетку, нічого, шкарпетки ж не налазять. Це мама, дякую, прислала з України такі в'язані, теплі, вони розтягуються. Я натягнула. Ну, то таке. Тож він повертається, повертаюся до Жені, він повертається сьогодні в Аліканте і буде працювати вже тут, і будемо жити разом. Так як немає в нас на зараз місця, де жити, квартири, у нас є кімната ця. Ми вигадали те, ну, все дуже-дуже швидко і немає реально більше місця, тому давайте від, відштовхуватись від того, що на зараз в нас є. Не забуваємо ще про те, що він везе з собою також дуже багато речей, які потрібно десь скласти. Але про це ми подумаємо вже тоді, коли він приїде, вже щось там розпихаємо. Е, треба зараз забрати матрац, бо я давала, е, бо я давала знайомим матрац. Колись ще влітку вони його взяли, але ну, назад не повернули. Зараз треба їм нагадати про це, і вони принесуть його назад, надути цей матрац, е, постелити, і, в принципі, так ми переночуємо. А що далі робити? Це так ми переночуємо, в принципі, і в нас є, ну поки в нас є такий план, в нас тут живуть наші сусіди, які будуть з'їжджати двадцять шостого грудня. Вони будуть з'їжджати з цієї кімнати. І, в принципі, там кімната більша, там є е, велике ліжко, є така шафа також вбудована, комод, дзеркало, е, тумбочка і така як полочка висока, ну, де можна там складати також речі, і диван. Тобто у кожного буде своє місце, де спати. У Аліси буде диван, в нас буде ліжко і є кондиціонер, є... Ну, я вам потім все покажу, якщо ми все ж таки туди переїдемо. Бо взагалі я не дуже люблю розповідати до того моменту, але вчора ми з нашою господаркою ми домовились про це, що за ними заїдемо ми. Коли вони виїдуть, тоді ми заїдемо туди.
І, в принципі, якщо вони просто не передумають, тому що вже колись таке було, як я взагалі потрапила в цю квартиру, в цю кімнату. Я коли заїжджала, сказали, що вони будуть виїжджати, і потім я зможу туди переїхати. І я взагалі потрапила в цю квартиру з надією на те, що я переїду в ту кімнату. Але вони передумали і залишились ще на деякий час. А зараз, наче вони виїжджають і вирішили змінити взагалі місто, тому що, розуміють, вони там живуть дві дорослих людини і дівчинка п'ятнадцять років. Я розумію, що їм взагалі, ну, не дуже зручно, звичайно, ну, в принципі, як і нам не дуже зручно. Але така ситуація. В Аліканте дуже, дуже дороге житло, і зараз ціни дуже зросли. Думаю, що вони, напевно, не мають фінансів для того, щоб винаймати окрему квартиру. Тут дуже дорого, і вони вирішили змінити місто для того, щоб там дешевше. Наприклад, в Новельді нещодавно мені моя знайома сказала, що квартира коштує чотириста п'ятдесят євро. Ну, а то й менше, чотириста п'ятдесят євро в Новельді. До Аліканте, ну, не так далеко, можна, якщо хочеш там поїхати на море, можна сісти і доїхати до моря і покупатися. Е, тож, на зараз план такий, ми переїдемо, поки поживемо тут, потім переїдемо в ту кімнату, а далі, можливо, також будемо думати про те, щоб змінити місто. І ми думали про це ще, як Женя був на Ібіці, ми про це розмовляли. Та знаєте як, ну думали, ну потім, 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 коли вже буде час, там прийде, коли буде готовий повертатися в Аліканте, то приїде і ми будемо шукати житло вже десь в іншому місті. А так сталося, що <laughs> реально це як просто звалилося і все. І він їде додому, і немає зараз ні місця, ні... Ну, треба, щоб він був тут, і ми вже змогли планувати наше майбутнє далі, де ми будемо жити. Тому на зараз історія така. Я дуже щаслива, я дуже щаслива, що він повертається, я дуже щаслива, що він повертається саме на свята. І ми все ж таки будемо разом. Єдине, що, ну, наші білети там згорять. Можна, звичайно, що звернутися в компанію. Сьогодні мені подружка сказала про те, я думаю, може, може ви знаєте, може ви мені також підкажете. Можна звернутися в авіакомпанію і сказати про те, що в мене є довідка про те, що я зламала ногу і я не можу летіти. Ну, плани змінилися і саме з таких причин. І прикласти довідку про те, що в мене зламана нога, нога, і вони можуть повернути мені гроші за, за ті квитки. Не знаю, треба зробити це до, треба це робити чи не треба це робити, думаю ще. Якщо що, то, напевно, на днях просто сяду і напишу їм листа на електронну адресу з питанням таким, чи можу я повернути гроші за це, за квитки. Незважаючи на це все, на ці квитки, там то таке вже. Женя повертається, і ми будемо жити разом, будемо планувати далі наше життя, і все буде добре.
З ногою розберемося, нога заживе, знімуть гіпс. І класно те, що я, так як він повертається, двадцять третього числа мені ж потрібно здати аналізи в лікарні, то він зможе мене відвести в лікарню на аналізи. Також така гарна, класна, чудова новина. Ще намагаюся згадати, які були ще коментарі. Ну, з приводу Жені, що чи повернеться він, чи зможе повернутися, щоб допомагати. А що ще було, не пам'ятаю вже. Я хочу всім сказати велике дякую за вашу підтримку, за побажання здоров'я, швидкого одужання. Коментарів настільки багато, я зараз не встигаю на, на них на всіх відповідати, але відповім кожному або хоча б поставлю вподобайку. Ну, не ображайтеся, будь ласка, всім відповім, всім велике-велике дякую, мені дуже приємно. Я взагалі сьогодні планувала, що це буде якийсь такий коротенький влог, і я буду додавати там по ходу дня взагалі потрішечки, потрішечки, що я тут роблю, чим <laughs> займаюся. Але бачу, що в мене так не виходить. Тому зараз відредагую відео, додам. І, в принципі, якщо буде щось новеньке, ну що, буду вже додавати. Вибачайте, буду спамити, хто із моїх постійних підписників, вибачайте, ну так сталося, я нічого не можу з цим зробити. Все, буду рухатися далі. Якщо що, буду записувати ще для вас коротенькі такі відео, влоги. Ну, вже постійні глядачі, будь ласка, <laughs> на мене не ображайтеся, але ну таке життя, бачите, треба виходити якось з цієї ситуації і рухатись далі, все буде добре. І вам бажаю здоров'я, знову ж таки, бо без нього ну реально нічого неможливо. <laughs> Потрібно здоров'я для того, щоб рухатися, жити і працювати, ну і таке інше. Ну, до цього в мене також в мене був підробіток запланований взагалі. <clears throat> Але якраз цей, ця людина, яка дає мені підробітки, приїхала в лікарню для того, щоб допомогти там мені сісти в машину і піднятися потім сюди наверх вже в квартиру. Е, а він такий дивиться на мене, я з гіпсом, він каже, ну, можеш вже не приходити. <laughs> Я кажу, та ну так, якось я і не можу прийти. <laughs> Посміялися. Ото такі справи. Для всього потрібно здоров'я і головне його берегти і вчасно звертатися до лікарів, якщо ви маєте якісь проблеми. Краще одразу лікуватися, а не чекати. Ну, як завжди, ми це все робимо, я це все також розумію, але роблю все як, як от все навпаки, як вам зараз сказала, треба звертатися вчасно, я все роблю навпаки. Всім гарного дня і чудового настрою. І до зустрічі вже у новому відео. Не забувайте поставити вподобайку і підписатись, якщо ви ще цього не зробили.